Отримали якісь нові навички в армії, вони передивилися своє життя. Незалежно від того, яким був цей там військовий чи бойовий досвід, тому що він дуже різний у різних людей, але, на мій погляд, їх об'єднує майже таке 100% небажання повертатися до минулих робіт. Для таких компаній, як ми, це якоюсь мірою можливість, тому що ми їх намагаємося зацікавити сучасними галузями, там теплотехніка, відновлювальні джерела енергії, там енергетичні різні там критичні сучасні речі і так далі. Але ми майже за руку з людьми йдемо по шляху, коли ми питаємо, чим ви хочете займатися. Обираємо приблизно сферу, далі обираємо роль. Звісно, кожен другий ветеран каже, що він готовий до підприємництва. Ми починаємо розбирати якісь його думки, як це може бути.